Стелею ідуть ізраїльтяни. Ідуть не самі, попереду сам Бог. Були ще вчора бідними рабами, а вже сьогодні вільні від вітривок. Єгипет вже не завжди залишили. Попереду обіцяний жде край. Але чому в народі затужили і розмовлюються повні нарікань? Води нема, набридла манна з неба, думка цибуля, м'ясо та часник. Народу цьому іншого не треба, у рабстві до наїдків дуже свик. Хоч важко у Єгипті працювали, та мали все б надлишку за столом, хоча їх в рабстві сильно бичували, народ туди б вертався знов і знов. Я з дивуванням в біблії читаю, як нарікання між людьми росло. А як же так я Господа питаю, чому так сильно ремствував народ? І в цей момент мобілка розрядилась, а я чекав ще на один дзвінок, і відповідь ніяк не заварилась, і з неї взяв я цінний для себе урок. Ми, люди, до комфорту привикаємо. Дрібничок у нас складається життя, хоча б одну забрати нарікаєм, без неї вже не бачим майбуття. Спішили ми у гості запізнились, невчасно поламався телефон, завітні мрії зовсім не стіснились, і не поїхали ми за кордон. Електрику невчасно відключили, а десь погода зовсім не така. А там від праці мало відпочили, болить від неї тіло й голова. Ми зараз живемо не у пустелі, благословив Господь у всьому нас, як затишні у кожного оселі, і їжа є достатньо про запас. А все одно не мов ізраїльтяни, ми рамством, хоч маємо усе. Не так повинні жити християни, як одяг, їжа є, то дякуємо за це. Хай збереже Господь від нарікання, Запам'ятаємо правила прості. Будьмо довольні, прикладім старання, щоб не зубити дні у суєті. Амінь.